Запрошую всіх до столу. В Україні стіл багатий та щедрий. Традиційні страви: борщ, гречана каша з грибами, голубці, домашня ковбаска, звичайно, сало, різноманітні пиріжки і напій вітамінний узвар із сухофруктів. І, звичайно, пухкі, смачненькі варенички. Їх виробляють з начинням із картоплі, капусти. Ще роблять варенички з сиром, а влітку вареники з вишнею. Спочатку замішують тісто, розкочують його, роблять отакі кружальця, кладуть вишеньки і зліплюють ось такі гарні варенички. Сьогодні я пропоную вам, діти, теж зробити варенички з вишнями. А для того, щоб зробити смачні варенички, нам треба замісити тісто. Уявимо, що перед нами лежить тісто, і ми його будемо вимішувати. Ось так будемо його стискати кулачками, потім будемо розкочувати його вперед-назад, вперед-назад. Потім будемо різати на дрібні шматочки і сплющувати кожен шматочок у плаский кружечок. І ось у нас вийшов ось такий кружечок. Ви можете зробити його з білого папіру, бо взяти будь-яку круглу форму, обвести і вирізати. Але кружечок не дуже схожий на вареник, тому нам ще буде потрібні ось такі предмети, діти. Пензлик, ножиці, клей і смужечка червоного папіру для того, щоб зробити вишеньки для начинки. І спочатку ми робимо форму вареничка. Його треба ось так зігнути навпіл, ось так тримати пальчиками з одного боку, там, де ми згинаємо, і притиснути, зробити лінію згину. Коли ми його розгорнемо, то можна буде туди покласти начинку. Але форма вареничка ще не схожа на справжній вареничок. Нам треба взяти ножиці і по краю зробити ось таку хвилясту лінію, обрізати її. Ось так.
Тепер уже схожа наша форма на форму вареника. Відкладаємо її, і нам треба зробити вишеньки для начинки. Треба відірвати шматочок червоного папіру і скласти його так, зім'яти, щоб вийшла кругленька форма вишеньки. Ось одна вишенька у мене вийшла. Відриваю ще шматочок, зминаю, надаю круглу форму, покладу, і ще у мене вишенька одна вийшла. І давайте ще третю зробимо. Ось так зминаємо, робимо круглу форму кульки і залишаємо. Тепер нам треба зробити так, щоб вареничок вийшов цілий і склеїлись його краї. Нам треба взяти трошки клея, намастити одну сторону, ось так. Клею не шкодуйте, але не повністю половинку треба намастити, а тільки края. Ось так. І тепер робимо начинку, викладаємо на серединку вареничка нашого і складаємо його навпіл і притискаємо ось так пальчиками, так як наші мами й бабусі завжди робили варенички, ось так притискали краї. Треба ще, коли ви притискаєте, потримати трошечки пальчиками, ось так, не поспішати, щоб краї приклеїлися міцно. І начинка наша не випала із вареничка. Ось так, діти, подивіться, такий пухкенький, гарний вареничок у нас вийшов. Ви вдома теж можете взяти ножиці, білий папір і червоний папір і зробити традиційну українську страву – варенички з вишнями. До побачення, діти!